Чому Росія призначила нового голову так званого уряду окупованої частини Херсонщини? Кого російські загарбники залучають до роботи в окупаційній адміністрації і чи вистачає у них кадрів? А також чи є реальна влада у тих, хто погодився на співпрацю з російськими окупантами? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Призначений Росією так званий голова уряду окупованої частини Херсонської області Сергій Єлісєєв повернувся до російського Калінінграда. Так зване відрядження першого заступника голови уряду Калінінградської області до окупованої частини Херсонщини завершено. Про це 25 листопада повідомили російські медіа. Зазначається, що рішення про завершення відрядження Єлісєєва начебто ухвалили так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо і очільник Калінінградської області Росії Антон Аліханов. Новим призначеним Росією головою так званого уряду Херсонської області призначено Андрія Алексєєнка, колишнього мера Краснодара, який очолював так звану Раду міністрів Харківської області, коли її частину окупували російські війська. Російські медіа повідомляють, що з 2000-х років діяльність Алексєєнка була пов'язана з роботою в органах влади Краснодарського краю Росії. У Краснодарі, Туапсе, Єйську. Протягом кількох років він був першим віце-губернатором регіону. З жовтня 2021-го виконував обов'язки мера Краснодара. Також на захоплених територіях Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей російські окупаційні сили проводять кадровий конкурс із назвою «Лідери Возрождения». У жовтні, коли цей конкурс було започатковано, так званий голова уряду окупованої частини Херсонщини Сергій Єлісєєв заявляв, що, цитую, в умовах дефіциту управлінських кадрів ця подія має велике значення, оскільки дозволить відібрати фахівців, які докладуть усіх зусиль для інтеграції регіону до Росії. Брати участь у цьому конкурсі жителів окупованих регіонів агітували різні російські політики. Ось, зокрема, що говорив депутат Держдуми від фракції ЛДПР Андрій Луговий.
У вас есть уникальная возможность участвовать в конкурсе «Лидеры Возрождения», который проходит весьма демократически и который позволит вам реализовать свои очень правильные, здоровые амбиции, свои компетенции в тех вопросах, которые вы считаете себя сильны, даст возможность вам не только в последующем участвовать, может быть, даже в управленческих каких-то решениях, каких-то вопросах муниципального управления или государственного управления.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у коментарі новинам Приазов'я розповів, що на лівобережній частині Херсонщини вертикаль так званої окупаційної влади зараз послабилася.
От ці зрадники, вони бачать реальну ситуацію, вони розуміють, що оці гасла, що Росія тут назавжди, Росія своїх не кидає, що це просто пропаганда. Насправді Росія втрачає контроль над тимчасово захопленими територіями, і ніякої турботи про зрадників вона не робить, скажімо так. Тобто цих людей використали, зараз, коли в них немає вже фактично потреби, їх просто залишають.
Ті, хто співпрацюють з окупантами, реальної влади у регіоні не мали і не мають, каже Юрій Соболевський.
Реальну владу мали громадяни Російської Федерації, які приїхали, які зайняли відповідні посади. І крім того, більшість основних напрямків, вони і в подальшому контролюються ФСБ, тому вони дійсно у більшості їх використовують просто, знаєте, як такі говорящі голови.
Активність окупаційних чиновників зараз є мінімальною, зазначив політик.
Якщо провести аналіз того, що відбувалося там 3 місяці тому, кількість пропагандистських різних таких напівгромадських заходів, то зараз все це практично вже ця робота зупинена. Так само і зупинена робота фактично політичної партії «Єдина Росія», яка раніше займала там дуже велику насправді роль в цій всій історії в керуванні області. Вони створювали тут і відділення політичної партії, гуманітарну діяльність нібито таку в лапках проводили. Зараз так само вони цю роботу вже не проводять на Херсонщині.
Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов зазначив, що після звільнення Херсона так званий статус окупаційних чиновників Херсонщини суттєво знизився.
В Херсоні в них був все-таки якби центральний офіс, туди приїздив заступник голови адміністрації президента Путіна, туди приїздив віце-прем'єр і сенатори російські. І, в принципі, вони намагалися продемонструвати, що в них є справжній дієздатний уряд. А після того, як їх вибили з Херсону, перебазування в Генічеськ значно понизило їхній статус, хоча там нещодавно теж був візит до Генічеська, але всі розуміють, що воно виглядає дуже непереконливо і дуже програшно як з медійної точки зору, так і з управлінської.
Публічна активність так званої окупаційної влади теж знизилася, каже аналітик.
Відповідно, відбулася заміна так званого голови уряду, і вони зосередилися, вони стали, умовно кажучи, районною адміністрацією з усіма наслідками для обсягів фінансування, тих ресурсів, які вони можуть залучати, навіть обіцянок. І хоча вони все ще намагаються демонструвати, що це «Росія тут навсегда», виглядає воно все чим далі, тим більш жалюгідно.
Сергій Данилов також розповів, що окупанти продовжують проводити соціальну політику на лівобережній частині Херсонщини.
Продовжують популяризувати програми дотацій, субсидій, грантів для сільськогосподарських виробників, для фермерів. Проводять заходи там до різноманітних свят, там День матері, наприклад, нещодавно вони, якісь там, ну це все пов'язано з соціалкою. Молодіжна політика і соціальна політика. Ну і плюс там поліція і спецслужби їхні полюють за наркоманами, наприклад, демонструючи те, що вони спроможні наводити порядок, протиставляючи це українським часам, що при Росії порядок.
Утім, уваги з боку Кремля до окупаційних чиновників Херсонщини стало менше, додав аналітик.
Ну, це по факту. Ну, тепер районні адміністрації фактично Генічеська і Скадовська, да, і Чаплинки, примкнувши к ним Чаплинки. Трьох, бо навіть з Каховки, Олешок і Голої Пристані по факту в цивільній адміністрації вийшли, хоча от в Олешках відновили видачу пенсії, бо після 11 листопада, після звільнення Херсону, пенсії вони перестали виплачувати тим, кому вони виплачували на лівобережжі, в Олешках. Ну, тобто це адміністрація трьох районів – Генічеського, Чаплинського і Скадовського. Безперечно, це вони продовжують відігравати, але ставлення до них відповідне, як до районних адміністрацій, значно менше.
Керівник соціологічної компанії Independent Research Group із Запоріжжя Фелікс Хрустальов зазначив, що російська система адміністрування суттєво відрізняється від української.
Де у нас є органи місцевого самоврядування, де більшість посадовців органів місцевого самоврядування – це вибірні особи, так як депутат або голова громади. У них там є жорстка вертикаль, і люди, які там зараз поставлені, а вони саме поставлені, тобто це не люди, яких обирала громада, це не люди, яким довіряє населення, це люди, яких фактично назначили і які виконують ті завдання, які на них спускають зверху. Тому казати, що вони там мають якусь довіру або підтримку з боку населення, і вони укріпляються за рахунок цього, дуже важко.
Соціолог розповів, що на захопленій частині Запорізької області погодилися на співпрацю з окупантами здебільшого люди без спеціалізованої освіти чи управлінського досвіду.
Казати, що вони там є якимось якісними керівниками, дуже складно. Там є люди, які працювали, ну не хочу нікого образити, але люди, які були далекі від керування, які працювали там Навіть не в бізнесі, а там якась фотодіяльність або діяльність пов'язана там з прибиранням, такого рівня люди. Ну, часто ще є така категорія людей, як міські, як їх називають, міські сумасшедші, так, які зараз обіймають якісь пости, і ви розумієте, яке ставлення до них місцевих, коли жоден, ну майже жоден, дуже, дуже невеликий процент тих працівників, тих органів місцевого самоврядування, там, депутатів зголосилися якось працювати з цією окупаційною владою. Замість цього якісь некваліфіковані люди назначаються, якісь міські сумасшедші на ці пости, і казати, що вони можуть там приймати якісь рішення, це дуже складно.
Науковець зазначив, що російські окупаційні сили чинили тиск на місцеве населення, аби схилити їх до співпраці.
Ну, мабуть, є і частка людей, які там, ну це більше, знаєте, це більше не про там якісь дійсно керівні посади, а люди, коли там обіймають посаду середньої ланки, які обіймають її через те, що на них дійсно там тиск відбувається, тому що вони не можуть виїхати, наприклад, на непідконтрольну територію, на підконтрольну територію України по причині якихось сімейних або власних обставин, і вони мають знаходитися там, і на них здійснюється тиск, щоб вони виходили на роботу і працювали. Ми знаємо, що багато хто зміг відмовитися, так, від цього, але є люди, звісно, не всім вдається цей тиск витримати. Ось, але ми, звісно, все розуміємо, що є люди, які роблять це не по своїй волі, а тому, що на них тиснуть, і тому що це жорсткий пресинг і залякування.
Окупаційні чиновники зараз займаються розподілом бюджетів, які виділяє Росія. Втім, це більше схоже на підкуп і подачки, додав соціолог.
Ну, дивлюся останні новини, що там відбуваються, якісь наради з приводу розподілення бюджетів, але розуміємо, що які в них там бюджети, все, що вони мають, це те, що на них спускають зверху, і це не те, що вони отримують для реального якого розподілення, це скоріш така фіктивна робота для картинки, що вони там щось роблять. Яким чином вони це розподіляють, теж таке запитання, що <clears throat> більше схоже на підкуп, так, коли все йде на якісь виплати, подачки, а не для того, щоб дійсно там щось розвивати, тому що вони там розуміють, що це ненадовго. Тобто розвивати за ці гроші їм ніхто там нічого не дасть.
Голова правління Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв зазначив, що Росія стикнулася з кадровими проблемами на окупованій частині Херсонської області і постійно змінювала своїх ставлеників.
Наприклад, увечері призначення було начальником освіти там одну особу, на утро вже була інша інформація. І такі були випадки. І на зміну рішення впливала позиція людей, наприклад, коли люди давали посилання на те, що цих людей вони не будуть підтримувати. Там, розумієте, там постійно йде боротьба. Боротьба між ГРУ і ФСБ. І також і вони роблять такий розподіл. Розподіл, де контролюють або ГРУ, або контролюють ФСБ. І у них між собою постійно проводиться ця боротьба. І є такі приклади, і в Генічеському районі також планували призначити одну особу, а потім цю особу, яка приїжджала до Генічеського району, намагалася там налагодити контакти з місцевим населенням, а потім через декілька там днів, наприклад, і цю особу могли вивезти з мішком на голові в Крим, наприклад. Це такі випадки також були.
Російські окупаційні сили не змогли знайти на захопленій частині Херсонщини достатню кількість людей, які могли би впливати на місцеве населення, так каже експерт.
Вони так і не змогли створити вот таку вот, ну, скамейку, я би сказав би, скамейку кадрову, яка б могла б впливати на місцеве населення. Тобто через цих людей вони так і не змогли контролювати територію. І це велика проблема, тому що вони не змогли таким же чином і забезпечити, ну, скажімо, і логістику, і підтримку військових службовців Російської Федерації. А це дуже важливо в війні. І я думаю, це є результати.
До окупації Криму Росія свого часу була підготовлена краще, а Україна гірше, зазначив Ескендер Барієв.
Спочатку була боротьба за представництво двох колаборантів. Це Аксьонов і Тіміргалієв Рустам. Аксьонов і його підтримка, скажімо так, його дах, скажімо так, вони отримали перемогу. І Тіміргалієв вимушений був уїхати до Москви, потім до Татарстану. В Криму там при владі, місцева влада в більшості своїй була представлена партією регіонів. А партія регіонів не скривала свою, скажімо, ми знаємо про це всі, проросійську таку позицію. І незважаючи на те, що Могильова відсторонили від влади, а при всьому тому Він і ну, був представником партії регіонів. І тому все ж таки, ну, на той час от якраз таки і сам процес, самі процеси, скажімо так, так сказати, адаптації та інтеграції, процеси фінансування, вони були більш продуманими і більш ефективними з боку Російської Федерації, тому вони дали більший результат.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.